Більше про наслідки обстрілів в Харкові та області дізнаємося від начальника головного управління Нацполіції в Харківській області, полковника поліції Петра Токара. Він з нами на зв'язку. Пане Петре, вітаємо. Вітаю. Вітаю, доброго дня. Розкажіть, будь ласка, що зараз відбувається на місцях обстрілів? І скажіть, будь ласка, окрім Харкова, в яких ще населених пунктах зафіксували наслідки російських обстрілів? Станом наразі наразі вже поліція закінчила документування військових злочинів, вчинених представниками Російської Федерації військовими комунальні служби, дякуючи ретельно і швидко повністю прибрали наслідки нічної атаки на житловий масив. Хочу нагадати суспільному і всім глядачам про те, що ворог цієї ночі завдав знову ж таки комбінованого масованого удару, використовуючи безпілотні літальні апарати Герань-2. Вдарив по Слобідському району по дитловому. Кварталу пошкодив пошкоджено при цьому чотири багатоквартирних будинки. Є більше десяти звернень про знищення повне і ушкодження часткових автомобілів. І також нами зафіксовано, що 18 людей постраждали, отримали різного ступеня ушкодження, але наразі обійшлося без значних жертв, і жоден не був госпіталізований. Маємо Порушення ментального здоров'я чотирьох дітей, як відмічалося, так і в принципі вагітної жінки, але вони всі під наглядом лікарів консультативним, і в принципі будуть і надалі спостерігатися для того, щоб не було відповідно негативних наслідків для здоров'я. Хочу сказати, що Слобідський район не один район, який, який проснувся цієї ночі в передмісті міста Харкова. Селище Васящеве була атакована фармацевтична компанія, яка займається виготовленням фармацевтичної продукції. Використову ворог для цього для ударів використав теж безпілотні літальні апарати грань. 2 і вже по такому традиційному принципу ворог використовує ці безпілотні літальні апарати з граями більше 5-6 штук одночасно по одній локації. На на щастя обійшлося без жертв. Зайнявся одна зайнялася одна вантажівка, але пожежу доволі швидко вдалося ДСНСникам ліквідувати. Також селище пісочін. Теж було піддано авіаційному удару. Там один безпілотник Герань-2 впав на територію домогосподарства. На щастя, удар прийшовся в відкриту місцевість, і тільки будинок і сусідні будинки отримали незначні руйнування, які я думаю на найкоротший час за допомогою комунальних служб та місцевого самоврядування буде вирішено. Хочу сказати, що така тактика використання цих безпілотних літальних апаратів з граями і відповідно в нічний час це вже стала практика для росіян, і вони в такий спосіб тероризують населення, адже ці удари відбуваються щоночі, і зазвичай це ранішній час, коли у людей найглибший сон, і переривання цього сну внаслідок значних вибухів може мати негативні наслідки і для ментального здоров'я в цілому, і ті люди, які Фактично працюють на державах в державних установах на різних підприємствах, зрозуміло, які вони будуть, якщо кожної ночі вони проються від гучних ударів, отримують відповідний психологічний стрес. З моменту останнього нашого ефіру вже пройшло більше десяти діб, і я хочу сказати, що інтенсивність обстрілів цивільної інфраструктури далі продовжується з боку росіян. На сьогодні ми вже фіксуємо тільки з моменту останнього нашого ефіру, що 469 об'єктів цивільної інфраструктури було знищено чи пошкоджено в той чи інший спосіб. Серед них це 293 будинки, чи це багатоквартирні, чи це приватні будинки. Є одна школа, є одна лікарня. Є один заклад. заклад вищого вищий навчальний заклад. Тобто, свідомо видно, що ворог і використовує різні засоби авіаційного ураження по цивільним об'єктам, що є неприпустимо в умовах ведення війни і загально прийнятих норм і звичаїв. Як приклад того, що ворог дійсно щоночі тероризує Харківську область, і місто Харків в цілому, хочу повідомити, що в ніч на 2 червня ворог атакував Шевченківський район, було атаковане підприємство, яке займалося виготовленням продукції, яка Використовується під час перевезення вантажів цивільного призначення, для цього ворог використав декілька безпілотних літальних апаратів герань 2 Але в подальшому і намагався вразити цей об'єкт скоріше за все двома балістичними ракетами. На щастя, удари прийшлися у відкриту місцевість, але у до внаслідок... Вибуху також були пошкоджені багатоквартирні будинки, повилітали шиби вікон, і комунальним службам довелося допомагати людям зашивати USB плитами для того, щоб громадяни нормально себе почували при вибитих шибах і в той же день. Другого числа по Купінську, по нашому багатострадальному місту ворог вже в день випустив 17 керованих авіаційних бомб, і при цьому було знищено чи пошкоджено 66 шість приватних домоволодінь. Вже в ніч на третє, ми також вночі відчули. Підступний авіаційний удар по місту Балаклея, де було також використано шість безпілотних літальних апаратів. Герань 2 були вражені цивільна інфраструктура, в тому числі два цивільні підприємства. І в ту ж ніч по селищі Коротич було завдано масованого комбінованого авіаційного удару по терміналу нової пошти. Відповідно зайнялася пожежа на великій площі, завдячуючи підрозділам ДСНС Харківщини пожежу до ранку було локалізовано, не допущено розгорання і багато матеріальних цінностей. Я знаю, що було збережено. На, на, на Життя громадян а, звичайно, що воно вплине, але керівники товариства обіцяють найшвидший спосіб відновити повністю потужності цього терміналу для того, щоб громадяни могли далі використовувати його для пересилання своїх посилок, пане Петро, хочу це... сказати, що і в ніг. Ще з наших попередніх ефірів я пригадую, ви говорили про зміну тактики використання шахайдів, про те, що вони почали на великих висотах літати і потім просто пікірувати на місце удару і таким чином ускладнювати роботу нашим мобільним групам, які їх знешкоджують. Чи продовжують вони використовувати цю тактику? Що ви спостерігаєте? Звичайно, що більше візуального спостереження ведуть наші групи протиперовітряної оборони, які безпосередньо мають свої визначені місця, з яких ведуть відповідний вогонь для ураження цих авіаційних комплексів. Але дійсно розмовляючи з тими чи іншими військовими підрозділами, вони відмічають, що шахеди, так звані Герані, 2 яких називають москалі, вони летять на великих висотах, і відповідно складно їх уразити стріли. До речі, зброю так даруйте ігор Терехов, міський голова Харкова. Щойно у своєму телеграмі оприлюднив відео цієї дронової атаки. Ми можемо його побачити просто зараз на екрані. Видно, що у багатоповерхівку влучив об'єкт. Чи можете пане Петре сказати, що доводилось поліцейським в першу чергу робити, коли вони прибули на місце події? В відповідно, одного єдиного алгоритму немає. Завжди прибуваючи на місце пригоди, поліцейським треба виходити з тих обставин, які вони застали на місці. Якщо вони бачать, що відбувся завал, і відповідно явна є інформація, що під завалами можуть бути люди. Звичайно, що вони в першу чергу, як і кожна людина, повинні надати допомогу, допомогти розібрати ці завали і надати першу медичну допомогу до прибуття відповідно медиків, які є більш кваліфікованими людьми в цьому напрямку, можуть бути і ситуації, коли треба буде накласти терміново жгут. На кінцівку всі поліцейські патрульної поліції вони пройшли відповідне навчання, і в принципі поліцейські, які залучені до слідчо-оперативних груп, які документують військові злочини, теж пройшли відповідні навчання і можуть це робити на місці. Тому говорити про якийсь єдиний підхід складно. Першим ділом це повинно надати допомогу. Друге, це убезпечити інших громадян від можливого. Отримання тілесних ушкоджень внаслідок обвалу відповідних конструкцій, або можливої небезпеки з через можливі повторні пуски відповідних БПЛА або можливо ракетного обстрілу. Ну і звичайно, надання консультативної допомоги щодо звернення, і я це завжди відмічаю, коли бачу, що. Коли ми продовжуємо охороняти місце пригоди, там до настання світанку вже на світанок люди приходять. Коли бачать свої автомобілі з пошкодженнями, вони відповідно одразу запитують, куди їм звертатися з приводу документування і фіксування цього злочину військового, і куди їм звертатися, як їм отримати відповідні відповідні відшкодування, то тобто консультативна допомога теж злягає на поліцію. Пане Петре, і вчора також вибухотехніки знешкодили ворожий дрон, що впав в житловому районі. Чи можете розповісти, чи вдалося дослідити, що це за дрон? Можливо, більше нам розкажете це. Взагалі Ми розуміємо, йдеться про той, який не здетонував так дрон. Справа в тому, що впродовж останніх двох днів було виявлено декілька дронів різного різної модифікації та моделі, які не вибухнули через ті чи інші причин. Якщо ми говоримо про герань, 2 яке вчора виявлено було в Новобоварському районі внаслідок теж нічної атаки, він впав на території парку місцевого Новобоварського району. Цей дрон нашими спеціалістами вибухотехніками було розібрано демонтовано військову вибухову частину, бойову частину, так звану. І відповідно надалі ця вибухова частина була е, знищена, вивезена в безпечне місце. Уламки е, зараз будуть досліджені, і відповідно, якщо там будуть якісь зміни, виявлені зміни до модифікацій. Ця інформація одразу буде передана військовим для того, щоб вони е, належним чином відреагували на можливі нові загрози. Е, окрім того, нами було виявлено два дні тому два fpv дрони на території Північної Салтівки. Е, ці fpv дрони були з. Звичним для нас бойовими зарядами у вигляді кумулятивних гранат до РПГ 7 відповідно, вони теж зараз досліджуються фахівцями. Так і не буде зайвим нагадати нашим глядачам про те, що у випадку виявлення таких вибухових пристроїв неодмінно дзвоніть до екстрених служб пожежники, поліція вони будуть знати, як дати раду цій ситуації. Пане Петре, дуже вдячні вам Дякую. за те, що доєднались до нашого ефіру. Петро Токар, начальник головного управління Нацполіції в Харківській області, був з нами на прямому зв'язку.